Купівля Б У принтера як вашого першого для початківця. Всі за та проти. Ось вам порада. Купуючи не новий три D принтер, уявіть собі, що ви купуєте беушний телефон або автомобіль з пробігом. Ставтеся до цього так само, як і до купівлі будь-якої бушної складної техніки. Ті самі будуть плюси і мінуси. Я, наприклад, особисто продавав свої принтери, і їх купляли тотальні новачки, які дуже ними задоволені і щасливо собі друкують. Рекомендую звертати увагу на те, скільки років взагалі працює цей принтер, чи є там якісь проблеми, косяки і так далі, чи який там пробіг, і, в принципі, як власник до нього ставиться, як він до вас поставиться, продаючи цей три D принтер. І яка причина продажі принтера? Можливо, він не хоче друкувати, бо він зламався, а можливо, він хоче просто собі купити якийсь інший, більший, наприклад, три D принтер. Тому не партеся, просто купляйте всі свої оці от дорослі речі використовуйте для того, щоб в інтернеті собі аналізувати. Ну, come on, ви ж, ви ж у мене розумні, тому точно впораєтесь.